Сьома година ранку, на зовнішньому термометрі тридцять. Це західна сторона моєї оселі. Працюють стрижі, вітру немає, сохнуть дерева, сохне трава. Конче потрібен дощ, а його немає. Спека, страдають і люди, і тварини, і птахи, і мої рослини страждають. Друзі, всім привіт! Як я вже казала, я мешкаю на Дніпропетровщині, то є степова зона України, і до посух, до суховіїв, до звишених температур влітку ми люди звиклі. Але такої аномальної спеки, як цього року, особисто я не пам'ятаю вже, мабуть, десять років. Вперше за цей час я затулила на своїй лоджії вікно. Ну, думала, день, два, ну три. І спека минеться, бачила опіки на листях сонцелюбних катлей. Побачила опіки і на целогіні, яка дуже-дуже любить сонце. Ну, а про максилярію то нема чого і балакати. Вона квітне, але квіти поодинокі, он, бачите, проти світла майже нічого не видно, але, вибачте, іншого способу знімати проти вікна не виходить. Сьома година ранку і на термометрі, як ви можете бачити, двадцять сім двадцять вісім градусів. Поки є електрика, включений кондиціонер, але він працює у кімнаті, там квіти нахолоняють, а тут на лоджії, ну, ледь-ледь доходить прохолодніше повітря. Всі орхідеї зараз нібито у сплячці, нібито в нокауті, як у боксерів кажуть, нібито, нібито в нірвані. Он, подивіться, навіть брасовула аметист і та розкрила свого єдиного бутону догори ногами. І ви знаєте, що комфортна температура для орхідей то від вісімнадцяти до двадцяти восьми градусів. Але коли на термометрі показує тридцять вісім, а близько до вікна всі сорок п'ять, то орхідеї впадають в ступор. Вони завмирають, кукляться кінчики їхніх корінців, починають в'янути, м'якчішати листя. Це не є свідоцтвом того, що орхідею треба полити. Орхідеї не вистачає атмосферної вологи, бо в цей час коріння неактивне, коріння завмирає, коріння спить, і орхідея потребує саме в атмосферній вологості. Якщо її починати активно поливати, то корінці просто згниють, тупо зваряться.
У моїх передчасне старіння листя, і це не є добре. Якщо дендробіум втрачає зарано свої листячка, то і цвітіння буде або дуже скудне, або повна його відсутність.
Страждають
Страждають і тіланції, страждають, дуже страждають орхідеї на блоках. В оселі вирощувати орхідею на блоках вже складно, ну а в таку жару то це майже неможливо. Тож я вже більшість своїх рослин з блоків зняла і пересадила їх у горщики, бо втомилась, дуже втомилася і сама від цієї жари, і бачу, що рослини дуже страждають.
Подивіться на різдвяники, і вони поопускали вуха. Поопускали вуха не від того, що вони не политі, а від того, що ці рослини потребують знижених температур і атмосферної вологості. Тож, якщо їх зараз поливати, коріння в них неактивне, вони просто пропадуть, вони згниють і все. Рослини поглинають вологу листям.
Саме тому зараз мої орхідеї майже без поливу. Я беру грушку, проливаю по краєчку горщика, коли вода опускається на дно, десь так приблизно на сантиметри півтора, я припиняю лити воду. І так кожного горщику. Але я намагаюся кожного ранку і кожного вечора брати до рук бризкалку і оприскувати їм листову масу. І завжди мокрий рушник на підлозі, відеречка з набраною водою, тарілочки, кружечки, баночки з набраною водою.
Рослина
Вона знаходиться на підвіконні, на пластиковому підвіконні, то дуже добре підходить мокрий рушник під горщиками. У мене підвіконь майже немає, є ось такі стоїчки, решітка, можна сказати. Тож, де є така можливість, то я ставлю їх ось такі піддони разом з кашпо. Вода в горщики не заходить, але вона навкруги. Вона дуже-дуже швидко випаровується від сухого повітря. І таким чином мені вдається підняти вологість. Підіймається до п'ятдесяти одного, п'ятдесяти двох, навіть інколи буває п'ятдесят п'ять процентів, що є дуже шикарним показником для сухого клімату. І на поличці стоять орхідеї у таких прозорих піддонах, і також, бачите, набрана водичка. Вона вкривається
водоростю, але то нічого страшного. Помиється, згодом все помиється. Зараз єдине, знаєте, що є унікальна можливість в мене нарешті визволити свої рослини від борошнистого червецю. Для себе віднайшла такий шикарний спосіб визволення від шкіднику, що іще тиждень перевірю і потім обов'язково вам розповім.
Таку
Жару я орхідеї не вдобрюю, бо, як казала вже вам, корінці не активні, вони не п'ють, та тільки дуже-дуже мало, тож засоряти ґрунт зайвими солями я не вважаю за потрібне.
п'ють.
Єдине, чим зараз допомагаю своїм орхідеям, своїм рослинам, не лише орхідеям, всім рослинам пережити цю жару, так то розчин амінокислот або вітамін групи Б С. І раз на десять днів я оприскую їх епіном. Знаю, що не всі орхідеї переживуть таку спеку, ті, що хворі, вони загинуть, але я і не дуже стараюся їх рятувати, бо зараз основне моє завдання зберегти всю іншу масу рослин здорову, щоб вони пережили ці складні для себе часи.
Кому зараз.
Зараз дуже добре, так то маленьким пафіопеділумам, які зростають нібито в тепличці, вони зростають у кульку, там завжди одна й та сама температура, одна й та сама вологість, от вони не страждають. Вже неодноразово загострювала вашу увагу саме на тому, що для орхідей добрива то не є основним чинником їхнього гарного зростання. Основним чинником гарного зростання любої орхідеї то є сприятливі умови, тобто полив, температура, вологість, освітлення, але не добрива. Подивіться на мого мінімарка. Він не отримує вже довгий час ніяких добрив. Але зараз при включеному кондиціонері, при гарних <laughs> перепадах температур, які, які получаються за рахунок того, що світло то є, то нема, подивіться, яке в нього ростає коріння. Щіточка корінців без добрив. Коротенька розповідь в мене сьогодні получилася про мій догляд в такі спекотні дні. Хочу зауважити вам, що вся ця моя розповідь не є посібником по вирощуванню орхідей. Це мій досвід, це мої умови, мій час і мої рослини. А на цьому хочу попрощатися з вами. Бажаю всім миру і добра, всім пока і слава Україні!